Що-що? А от епілепсія, це ті, тільки я так вважаю, навірно. Це одержимість демонами. У мене є відео ще російською мовою, я записувала. До речі, Наталя виставила, по-моєму, у себе на сторінці вона виставила, якщо не помиляюсь. Коротше, дивіться, вводите росі... Ще тоді в мене російська мова була, пам'ятаєте, два роки назад в Ютубі і в перша моя сторінка TikTok, там де сто шістдесят тисяч підписників, сто шістдесят сім. То я кажу, що епілепсія, підписників сто шістдесят сім. То я кажу, що епілепсія – це одержимість. То має, ви маєте знайти гарного священника. Але запам'ятайте, як ви приведете людину з епілепсією до священника, то не має бути великого загалу людей. Це перше правило. Тому що той демон, він перекинеться з одного в іншого. Ви мало того, що мали там, людина мала одного, буде мати двох. Щоб хуже не стало. Тобто там, де люди з відкритими ртами наблюдають, просто їм подобається, то вони зря роблять. То має бути один священник, один священник і та людина хвора. І животне якесь, худоба якась, тому що воно в повітря не уходить. Він має кудись вийти у щось. Це так правильно. Це так правильно. Він має вийти в когось або в щось. Не в воздух. В воздух він не вийде. Розумієте? А у нас як роблять, якщо подивитися по інтернету? Скупчення велике людей, десь сто чоловік, двісті. Одні з відкритими ртами наблюдають, знімають.
Апетитну курочку з ковбасками
І цілий кагал, і потім таке месиво. Нащо? Так не можна. Тобто епілепсія – це одержимість.
Насправді всі хочуть вчитися, навіть підлітки. Просто для цього потрібен поштовх.
Це одержимість.
І просто не всі знають, що в Eldorado точка ю а знайти сто відсотків на ігрові набори, смартфони, планшети та інше важливе справжній профіт.
І якщо людину вич... ну, якщо священник звільнить таку людину, то в неї епілепсія пропаде.
Eldorado точка ю а.